Вітаю вас, любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами виконаємо такий вид діагностувальної роботи, як диктант. Диктант наш має назву «Весна». Під час запису диктанта дотримуйся таких правил. Будь уважним, не відволікайся. Уважно слухай диктант. Дотримуйся абзаців. Записуй речення з великої букви. В кінці кожного речення став розділовий знак. Перевіряй написане речення. Підготуй зошит та ручку. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число. На наступному рядочку діагностувальна робота. На наступному рядку з великої літери назва нашої роботи диктант. На наступному рядочку з великої літери назва тексту Весна. Постав собі крапочку, щоб не забути, що починати ми будемо писати текст з абзацу. Послухай диктант. Весна. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Воно залило все теплом і світлом. Швидко тане сніг. Задзюрчали веселі струмочки. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Десь далеко чути стукіт дятла. Природа радіє весні. Тепер будемо записувати диктант. Уважно слухай кожне речення. Спочатку слухаємо, потім записуємо, потім перевіряємо. З абзацу. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Записуємо. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Перевіряємо написане речення. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Якщо ти не встигаєш, ти можеш поставити відео на паузу. Наступне речення. Воно залило все теплом і світлом. Записуємо. Воно залило все теплом і світлом. Перевіряємо речення. Воно залило все теплом і світлом. Наступне речення. Швидко тане сніг. Записуємо. Швидко тане сніг. Перевіряємо. Швидко тане сніг. Наступне речення. Задзюрчали веселі струмочки. Записуємо. Задзюрчали. Задзюрчали веселі струмочки. Перевіряємо. Задзюрчали веселі струмочки. Наступне речення. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Записуємо. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Перевіряємо речення. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Наступне речення. Зазеленіла молода травичка. Записуємо. Зазеленіла молода травичка. Перевіряємо речення. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Записуємо наступне речення. У лісі з'явилися ніжні проліски. Перевіряємо речення. У лісі з'явилися ніжні проліски. Наступне речення. Будемо записувати його з абзацу. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Записуємо з абзацу. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Перевіряємо речення. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Наступне речення. Десь далеко чути стукіт дятла. Записуємо. Десь Далеко, чути, стукіт, дятла. Перевіряємо речення. Десь далеко чути стукіт дятла. Наступне речення слухаємо. Природа радіє весні. Записуємо. Природа радіє весні. Перевіряємо. Природа радіє весні. Перевіряємо увесь диктант. Весна. Ясне сонечко щедро сипле на землю своє проміння. Воно залило все теплом і світлом. Швидко тане сніг. Задзюрчали веселі струмочки. Уже набубнявіли на деревах бруньки. Зазеленіла молода травичка. У лісі з'явилися ніжні проліски. Абзац. Вибіг на галявину заєць і швидко зник. Десь далеко чути стукіт дятла. Природа радіє весні. Самоперевірка. На екрані з'явився текст, який ми записували весна. Перевірте, будь ласка, самостійно, чи все правильно ви записали. Думаю, ви чудово впорались з завданням і тепер можете відпочити. До нових зустрічей!